Проводили благодійні ярмарки, кінопокази та збирали макулатуру, аби підтримати поранених оборонців. Вінницькі ліцеїсти зібрали вісімдесят п'ять тисяч гривень, аби напередодні Великодня передати святкові пакунки для військових, які нині лікуються та проходять реабілітацію у закладах охорони здоров'я.
У нас в пакуночок іде одна пасочка, шоколадні яєчка, вафлі, шоколадочки, також листівки персональні від діток, які передавали їм, і листівочки від міської ради також. Ми їх спаковуємо і через пару днів будемо відвозити по госпіталі.
До збору грошей долучилися усі ліцеї та гімназії Вінницької громади. Зокрема, учні двадцять шостого ліцею акумулювали дві тисячі гривень, збираючи макулатуру.
Ми хочемо допомогти якби морально, можливо, чимось їх підтримати, можливо, їх стане легше також, якщо вони в госпіталях, їм найважливіша підтримка, підтримка від дітей, вона все ж таки дуже щира і нічим не можна замінити.
Вже майже півтора року на базі вінницьких закладів освіти діє дитячий волонтерський центр «VinPatriot», який об'єднав зусилля школярів у допомозі захисникам.
В минулому році проводилося три е, таких заходи е, на Великдень, на День захисників-захисниць і також на День Збройних сил України до Святого Миколая. Подумали, що, можливо, військовим буде найприємніше, це, звичайно, смаколики, тому що в лікарні, я думаю, їх не дуже видають. А паски, звичайно, шоколадні яйця, тому що свято, а також апельсини, фрукти. Корисно.
Якщо ж учні середньої та старшої шкіл долучилися до благодійності саме збором пакунків, то молодші зробили свій особливий внесок.
Діти писали від серця, від душі, робили різні обереги, листівки, вкладали свою вдячність, любов і повагу для наших оборонців.
Від початку повномасштабного вторгнення вінницькі школярі регулярно підтримують сили оборони, а також поранених захисників, намагаються їм подарувати домашнє тепло.
Їм буде дуже доречно дитяче тепло, дитячий прояв вдячності і взагалі розуміння того, що їх люблять, чекають і що їх завжди підтримують. Заклади освіти Вінницької міської територіальної громади зібрали понад сімнадцять з половиною мільйонів тільки за минулий рік і купили вісімнадцять машин, вісім відремонтували капітально, більше ста дронів різних, більше дев'яноста ребів, різних засобів для боротьби з дронами.
До кінця тижня сотні пакунків роз'їдуться вінницькими закладами охорони здоров'я, аби на свята захисники поласували смаколиками. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».